В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, чого сьогодні чуємо, Господь Ісус Христос дуже конкретно промовляє, повчаючи: майте віру в Бога. І якщо б ми задалися метою перейти нашим містом, чи селом, чи Галичиною, чи Україною, і ми би спитали пересічну людину: ти віриш в Бога? І кожен би, мабуть, сказав, та певно, що вірю. Але повчає апостол Яків: ти кажеш, що маєш віру, а я кажу, що я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я покажу тобі віру моїми ділами, говорить апостол Яків. Отож сказати, що я вірю в Бога і я маю віру, це, мабуть, трохи замало, тому що нашу віру потрібно доказати нашим життям, нашими вчинками. І ми інколи не задумуємося про те, які важливі речі ми не добачаємо, які серйозні проступки ми чинимо, коли не показуємо належно нашої віри нашим життям. Скажімо, одна із заповідей Божих говорить: пам'ятай день святий святкувати. Ми, мабуть, це всі знаємо і віруємо. Але ми підіймо у неділю на ринок і подивимося, як наші люди святкують у неділю. Не то, що торгують, а ще й фальшиво торгують. Тому що маємо факти непоодинокі, як одні одних люди дурять на вазі чи на якості продукції. Лише один момент. Якщо піти на ринок і спитати, ви вірите в Бога? Та певно, що вірю.
Ось вірити в Бога – це замало сказати. Це потрібно довести нашим життям. І не лише тоді, коли перед вами є священник, але кожного дня. Там, де ми є, чи ми на навчанні, чи ми в транспорті, чи ми на роботі, чи ми на відпочинку, ми завжди стоїмо перед Божим лицем. І ми не можемо цього забувати. І от нашу віру, там, де ми є, ми маємо довести. Ми гляньмо сьогодні лише на нашу мову. Скільки у нашій мові є бруду, є нецензурщина, є гидоти. Це наша мова, якою ми спілкуємося, і якою ми молимося. І каже той же апостол Яків, не може одне джерело давати воду солодку і гірку. Так не буває. Отже, коли ми говоримо про нашу віру, ми мусимо дбати про те, щоб цю віру належно плекати. Господь Ісус Христос ходив із своїми учнями, промовляв і навчав, ішов на самоту і молився. І якось його попросили його апостоли: Господи, додай нам віри. Вони розуміли, що, будучи апостолами, їхня віра була замала. Так само і ми маємо просити щоразу, кожного дня: Господи, додай нам віри, щоб я вірив, як кровоточива жінка, як прокажений, як сліпороджений, як паралітик, які через свою віру спаслися. І Господь їм сказав: віра твоя спасла тебе, більше ніщо. Отож, маємо нагоду розважити над собою, подивитися у своє серце, яка наша віра, і, мабуть, з того зробити поважні висновки. Христос рождається.